Ніхто не міг, скажімо так, собі уявити, що воно дійсно все вийде.
Знову ж таки переконуєшся, що Бог на стороні України.
Заходили з напрямку Коробочкине, Шевченкове, зачищали населений пункт Дослідне. Я особисто тоді був ще на посаді командир механізованої роти. Рота проводила зачистку населений пункт Дослідне, де були, скажімо так, знаходились гарні для нас трофеї. Після чого вже робили марш до населеного пункту Шевченково, звідти марш на БМП, населений пункт Куп'янськ. Займали оборону та блокували по північній околиці, північній і східній, по річці, населений пункт Куп'янськ.
Улибочку. Точно? Не написано слава? Наш, наш.
Коли ми зайшли в Дослідне, після зачистки провірили місця їхнього проживання. Було багато їхніх речей, тобто попаковані речі, вони навіть з собою не позабирали рюкзаки, машини їхні БМП, десант повних речей. Тобто є підозра, що противник навіть не військовому втікав, тому що зброя, амуніція, техніка, все лишалося там.
Трофеї.
Перші моменти по Куп'янську. Заїжджали ми колоною на БМП, зразу мали кожен свої рубежі, хто де розгортається, займає оборону, блокує місто. Пам'ятаю, як зараз багато, багато хороших русських, які лежали просто на обочинах, Багато техніки, не вся навіть спалена, просто залишена техніка, яка потім стала вже нашою. Ми заїхали в Куп'янськ, я як командир роти розгорнув пости, розставив, проїжджали біля магазина, заїхали в магазин, хотіли купити води. І продавщиця каже: ми вже давно українську гривну не приймаємо. У нас вже все на русські рублі. Як зараз кажу, паняночка, тепер гривні вертаються в моду, знов будуть гривні. Навіть місцеве населення не розуміло того, що місто вже під контролем Сил оборони України. Поки я проїхав від першої, скажімо так, від лівого краю до правого краю, вертаюсь назад, вже хлопці, ті, що стояли там, блокпост організовували в напрямку населений пункт Дворічна, там якраз та стела, вже бачу фарба, пензлики, драбини, вже десь з місцевими там зайшли в взаємодію, вже почали працювати, малювати.
Під'їхали, я виліз собі, блін, на кришу, заліз туди наверх, навів контури, ти малював? Писати, блін, ще й на прапорі Росії такі слова, звісно, це приємно.
До початку цієї операції ніхто не міг, скажімо так, собі уявити, що воно дійсно все вийде. Я скажу, навіть коли ми вже рухались, заїжджали з одного села в друге, з другого в третє, коли лягали на відпочинок на ніч, щоб відпочити, на ранок рухатись далі, то вже до мене підходили солдати і питали: командир, коли далі? Коли далі їдемо? Куди? Куди далі їдемо? Пора вже їхати. Тобто, ніхто собі не міг уявити, що воно все, просто москаль побіжить. Просто побіжить і все. Не встигали на своїх бехах їх доганяти.
Наші військові впевнено женуть і знищують ворога.
Збройні сили України зайшли до Куп'янська на Харківщині.
Куп'янськ наш.
Звичайно, болить найбільше це втрати. Втрати того особового складу, з яким заходив в це місто, з яким обороняв це місто, з яким просувався далі. На жаль, декого вже нема.
Як такого життя в Куп'янську, не знаю, може, це мої перші дні. В подальшому воно вже якось і місцеве населення появилося, побачило, що зайшли українські військові, вже пішли на якийсь контакт. Теж був випадок. Ми приїхали, розгорнули Starlink, ну, доступ до інтернету. Ну і місцеві побачили, там, чи вас можна позвонити до рідних. Ну, звичайно, можна. То після того прийшлось навіть робити графіки користування інтернетом. Просто бажаючих було настільки, що була велика ймовірність, що противник побачить велике скупчення цього населення, то робили графіки, який дом, яка вулиця, в яку годину приходить, дзвонить до рідних. Тобто, ну, місцеві жалілися, що от, з моменту окупації до деокупації зв'язку не було абсолютно. Зв'язку не було абсолютно, тобі ж з рідними зв'язатися вони не могли. Ну, зараз, незважаючи там на постійні обстріли артилерії, удари авіації, місто все одно продовжує жити. Місто живе. Є місцеве населення, працюють магазини. Місто існує. Перший раз на Харківщині я побував уже під час повномасштабного вторгнення, під час наступу цієї Харківської операції. Зараз вже 2 роки на Куп'янщині. Ну що скажу, за 2 роки це вже місто стало як другий дім наш. Звичайно, тяжкими зусиллями, але ми й надалі будемо боронити це місто, тому що Куп'янськ – це Україна. І він назавжди залишиться українським містом.